Доброго дня, малята! Мене звати Василинка. Я прийшла зі своїм другом Михайликом. Ми дещо вам принесли. Спробуйте відгадати, що це. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички всі летять до годівнички. Вірно, це годівничка для пташок. Діти, а для чого потрібна годівничка? Так, щоб годувати пташок. Зараз зима, на вулиці холодно, птахам важко добувати корм. Ми їм допомагаємо і підгодовуємо. Розташовують годівнички зазвичай на гілці дерева або куща. Що в ній має бути? Так, зернятка, насіння, сало для синичок та ягідки горобини. Погляньте, хто прилетів до годівнички? Що це за пташка прилетіла до нас? Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Так, снігур. Цю пташку назвали так, тому що її добре видно на снігу. У неї яскраво червона грудка, спинка й голова чорні. Снігур живиться ягодами горобини. А ось, малята, підлетіла ще одна пташка. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Так, це синичка. Вона привертає нашу увагу своїм яскравим вбранням і непосидючістю. Одягнена вона в жовту сорочечку і чорну шапочку. Жовто-зелена спинка і білі щічки роблять її ще більше привабливою. Щоб знайти корм, деякі синички перелітають з лісу ближче до людей. Узимку синичкам усе смачно, і насіння, і зернятка. Але улюблені ласощі синичок – несолоне сало. Малята, а цю пташку ви знаєте дуже добре. Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихітки збирає.
Так, це горобчик. Він мешкає як у нас у місті, так і за його межами. Всіх цих пташок можна назвати зимуючими, тому що вони залишаються в нашому краю і не відлітають у теплі краї. Їм живеться дуже важко, вони шукають чим поживитися, тому люди виготовляють годівнички з різних матеріалів. З картонних коробок, з пластикових пляшок, з дерева та вивішують несолоне сало, висушені шматочки фруктів. А зараз, друзі, ми з Михайликом пропонуємо допомогти пташкам передати гостинці. Виготовимо з пластиліну гроно горобини. Малята, на гілочці розташовано багато ягідок. Вони мають округлу форму та червоного кольору.
Для роботи нам потрібен пластилін червоного кольору, дощечка, аркуш картона з намальованою гілочкою горобини та серветочка. Тож, малята, до роботи. Перед роботою беремо пластилін, його треба трішечки або розігріти, або ручками, ось так пальчиками розімнять. Коли пластилін вже підготовлений до роботи, ми велику грудку беремо в ліву руку, а правою рукою двома пальчиками будемо відщіпувати багато дрібних шматочків. Ось так. Ягідки горобини мають круглу форму і червоного кольору. Ось ми нарвали багато дрібних шматочків. Тепер ми вже відомим нам способом беремо шматочок пластиліна і з допомогою дощечки і пальчиків катаємо цю грудочку пластиліна коловими рухами. І отримуємо ось таку маленьку кульку. Потім ми цю кульку беремо, прикладаємо на кінчик гілочки, притискаємо пальчиком і отримуємо ось таку ягідку. Те ж саме робимо з іншими шматочками. Коловими рухами, пальчиками катаємо і прикладаємо до аркуша картона. Лівою ручкою обов'язково притримуйте дощечку, щоб вам було зручно. Ось так. Пташки взимку будуть дуже раді гостинцю від нас. Тому що взимку, ви ж знаєте, діти, пташкам і голодно, і холодно.
Ось. Погляньте, яка у нас гарна грона горобини получається. Ось. Чим більше ягідок, тим буде пташкам більше їжі. Ось так. Ось ще у мене одна грудочка. Приклали і пальчиком придавили. Ось ми отримали ось таку гарну гілочку горобини. Після роботи обов'язково скористайтесь серветочкою та помийте руки з милом.
Малята, а чи цікаво вам було? Коли будете йти на прогулянку, візьміть з собою насіння, зернятка та пригостіть ними пташок. Весною вони нам віддячать. До нових зустрічей!